Шановне панство, вітаю! Ми продовжуємо наш репортаж з Кіровоградщини. І зараз ми знаходимося на полі ріпаку. І на ріпак ми прийшли не просто так. А, я захотів зняти ріпак по такій простій причині, що е, з літа по осінь минулого року, саме коли припало на посівну, а, на посівну цієї культури, випало всього-навсього сорок міліметрів опадів. Була жахлива жара і просто неймовірно критичні умови посівної. Але тим не менше, ми бачимо доволі гарний ріпак. Звісно, не на всіх полях цей ріпак такий, але тут він прям, прям от дуже гарно виглядає. А зараз ми поговоримо з паном Віталієм, як же все-таки їм вдалося отримати такий ріпак, яким, в принципі, можна навіть е, так похвалитись. Ріпак дуже гарно. Віталію, доброго дня.
Доброго дня. Так, дійсно, ріпак тут дуже гарний. В цьому є переваги нашої технології Strip-Till.
Угу.
Посів сівалкою Horsch Focus з шириною міжряддя тридцять п'ять сантиметрів, з додаванням ер ка де і посівом основного добрива ен пе ка в лапу під рядок.
Угу. Тобто ви одразу під час висіву і стартове добриво, і основне.
Одразу за один прохід ми закривали всі потреби в живленні рослин, фосфор, калій плюс стартові добрива. Фосфор, калій вносили на два горизонти, десь приблизно п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків на шістнадцять сантиметрів глибини, на ту глибину, на яку йшла лапа, і п'ятдесят відсотків десь на сантиметрів вісім, по половині глибини лапи.
А, друзі, ми от поки їхали сюди на це поле, я їхав, дивився на сусідні поля. Ну, ви самі розумієте, центр України, е, не знаю, це вже можна назвати степовою зоною. А тут така шалена вітрова ерозія, там, де була якась, був якийсь обробіток землі, там просто видуло все начисто. Ну, тут, звісно, у нас і рослинні рештки, і ріпак, тут ситуація інша. А взагалі, от як з, з вітрами, це проблемна тут е, ситуація?
Вітер в цій зоні дуже проблемна ситуація. Є такі періоди, що може задувати посів. Особливо весною ранні посіви може задувати пилюкою рядок.
Угу.
Якщо у нас немає нічим прикритого рядка, міжряддя нічого не зв'язує пилюку, можемо мати дуже великі проблеми з вітровою ерозією, з пиловими бурями.
Угу.
Тому Це як один з факторів переходу на рихлення, переходу на strip-till, щоб міжряддя було закрите і була органіка в ґрунті, яка в ґрунті і на ґрунті, яка запобігає видуванню, вимиванню.
Тобто от ми зараз на практиці бачимо, що той, той напрямок, в якому ви рухаєтесь в плані технології вирощування, що він себе повністю виправдовує.
Так, ну, треба рухатися вперед, брати кращі світові практики, щось пробувати самим, удосконалювати, прилаштовувати під себе, і тоді можна отримувати результати.
А, гарний ріпак, що це за гібрид? Що за виробник, що за гібрид?
Ми взагалі користуємося гібридами багатьох виробників, вибираємо найбільш потенційні гібриди, вибираємо гібриди, які підходять нам під технологію strip-till, тому що не кожен гібрид може вирости і дати хороший врожай по даній технології. Вона має свої нюанси при вирощуванні. Саме цей гібрид – це гібрид компанії Лімагрейн, гібрид АМБАССАДОР.
Угу. А які, от ви сказали, що ви так дуже ретельно підходите до вибору гібриду, а які конкретно мають бути характеристики у гібрида, щоб він задовільняв вас, щоб ви працювали з ним?
Ну, щоб задовільняв нас, гібрид має, має бути стабільний, мати високий потенціал врожайності, підходити під нашу технологію вирощування. Та й, напевно, все.
Угу. Це ви перший раз лімагр... перший рік лімагрейн сієте, чи в минулому також був лімагрейн?
Ну, в минулих посівах, виробництвах я використовував лімагрейн, в ТАС Агро він вперше посіяний.
Ага, тобто це е, дебют в ТАС Агро.
Дебют, так, так. Не в мене, але в компанії.
Ну, в ТАС Агро, в ТАС Агро, я кажу. Ага, супер. А е, розкажіть, будь ласка, про цей посів, з якою, а, яке міжряддя, яка густота висіву, коли саме е, він був висіяний. Ну, якби я вже трошки е, наперед озвучив, що були е, дуже критичні умови посіву. А, розкажіть, будь ласка, що тут робилося, е, чи він в серпні сіявся, чи в вересні, коли, коли це було?
Е, так, е, взагалі, е, сіючи цього року південну зону, ми вже не прив'язувались до вологи, ми прив'язувались до температури навколишнього середовища. Даний ріпак був посіяний в вересні, коли вже спала жара, спала спека, щоб насіння могло знаходитися в ґрунті. Ми саме це поле сімнадцятого вересня посів з густотою триста шістдесят п'ять тисяч на гектар.
Угу. Угу.
Міжряддя тридцять п'ять ми використовуємо при посіві озимого ріпаку. І анкер, анкерна шина від ну, в хоршфокус.
Ріпак анкером сієте.
І як бачимо, він зійшов триста шістдесят п'ять, мені якби і густовато.
Ага.
Я б ще, я би його ще рідше, рідше би сіяв, десь тисяч триста двадцять триста. Йому б, йому хватило б, як, якби були умови і впевненість, про, що так посходиться.
Ну, ну ви завищували, ну, я так роблю висновок, що ви трошки завищували норму, зважаючи на погані умови.
Завищували норму, зважаючи на умови і період посіву. Це вже вересневий посів, вересневий посів ріпаку, якби не дуже оптимальні сроки, трошки норма була завищена.
А якщо подивитись, ну, я просто, ми поки їхали сюди, деякі поля, а, не знаю, що то за ріпак, що то за технологія, там не, не встиг роздивитись, але виглядали прям бідненько. А як ви оцінюєте а, посіви сусідів? Це у вас так вийшло, чи в принципі тут плюс-мінус він віджив?
Ну, про сусідів, якби говорити не дуже коректно, але ну, наші ріпаки мені подобаються. У нас є сходи, у нас є розвиток культур, в нас є е, нормальний стан ріпаку, наросла вегетативна маса, він не вимерз, з ним все нормально. Е, в сусідів вийшло по-різному. Хтось, хтось має ріпак, хтось пересіяв осінню, хтось пересіває зараз. Ситуація, ну, минулого року була складна і критична. Я не пам'ятаю такого року ще навіть, напевно, для посіву ріпаку, який був в минулому році. Тому тут кому пощастило, тому пощастило. Або хто підійшов якось з неординарним підходом до цього, той, той і має.
Ну, ну, я так поняв, ваше щастя було в тому, ну, окрім технології, звісно, самої, що після посіву таки там впало трошки дощику.
Ну, ми посіяли, і десь за середину вересня, ближче під кінець вересня, таки впав дощик в цій зоні. І це нам ще якби допомогло в тому, що ми отримали сходи. Але якби ми працювали по класичній технології, то ми б його не посіяли і сходів би не отримали, тому що ґрунт не дався б виробитися під класичну технологію.
Угу.
Нам треба було б чекати дощу, щоб от, е, обробити ґрунт, і потім аж після цього дощу, обробивши ґрунт, вже були б затягнуті всі сроки, вже тоді під посів ріпаку ніхто не говорить про таке.
Ну да. А е, ви зібрали пшеницю, е, по пшениці стерньовим працювали? По стерні пшениці?
Зібрали, зібрали пшеницю, злущили стерню відразу після збирання селфордом.
Ага.
Е, Провели лущення, якби закриття вологи плюс розподілення пожнивних решток. І далі тільки після цього посів.
Угу. І після цього вже фокусом...
Фокусом посіяли, більше якихось додаткових операцій не проводили.
Угу, зрозумів. А, окей, е, хочу тоді ще декілька слів, декілька уточнень по ріпаку. А, ви сказали, один із параметрів для вас важливих – це стабільність. Що ви включаєте в це поняття?
Ну, стабільність – це коли е, гібрид, в незалежності від умов, дає стабільну врожайність на рівні, там, чи на рівні інших гібридів, чи на рівні свої, своєї можливості до врожаю.
Угу.
Ну, там, стабільний гібрид – це коли хороший рік він чотири тони, поганий рік він три з половиною – три.
<laughs> Але все одно нормально.
Але, але при умові, що решта в хороший рік три з половиною, в поганий рік два з половиною.
Ага.
Це тоді ми вважаємо, що це стабільний гібрид, який підходить до вирощування.
Тобто стабільний і високопродуктивний.
Так, так, стабільно високопродуктивний гібрид.
І високопродуктивний. Що можна сказати по морозостійкості?
Ну, даний ріпак пережив морози, я би навіть сказав, на п'ять з плюсом. Мінус сімнадцять при цих вітрах без снігового покриву, і ми бачимо, який зараз ріпак в якому стані. Так, він там обпекло йому листя, десь пішла втрата листової поверхні, але точки росту всі живі.
А... Угу.
Він е- відріс, е- витягується, продовжує вегетувати. Ми вже провели тут інсектицидне внесення. Е- недавно було проведено рострегуляцію з інсектицидом, так що ріпак розвивається в плановому, планово і в якихось таких пошкоджень від морозу чи е, не мінусів морозостійкості не, не помітили.
А, окей, от зараз, коли було похолодання, а, скільки тут було морозу? Якось це він взагалі на собі відчув?
Ну, останнє похолодання було тут мінус шість, і по ріпаку не видно пошкоджень, щоб були якісь критичні пошкодження. Є десь висвітлення листка, є, але пошкоджень не, не виявлено.
Угу.
Закладаються бутони, продовжується вегетація, він активно наростає.
Угу. Тобто, щоб закінчити вже історію з морозами, навіть під оци, після цих квітневих заморозків не потребує відновлення, нічого ви з ним не робите спеціально, щоб компенсувати морози.
Він себе, він, ну, ні, спеціально, щоб компенсувати, нічого не робимо. Він росте, проводимо планові заходи по роботі з ріпаком.
А, гаразд, я пропоную, давайте зараз копнемо якусь рослинку, подивимося на його корінь. А ви бором підживлювали?
Ми зробили під час першого інсектицидного триста грам бору в діючій речовині.
Угу.
Поки що голодування борного не, не виявлено. Бор він отримав і ще Перед цвітінням чи в цвітіння, можливо, якщо буде нестача бору, додамо ще сімдесят п'ять сто грам бору на гектар.
Окей, копаємо, дивимось, що тут вийшло. До речі, одразу можна подивитися міжряддя, бачите, от стерня, така моцна рослинка.
Так, як ви бачите, дві викопали, одну відложимо. Бачимо, наростання проходить нормально. Це якби мікропошкодження.
Це наслідки морозу.
Так. Розріжемо, подивимося, як він виглядає в розрізі. Бокові пагони формуються.
Як взагалі цей гібрид по гілкуванню, по кущенню?
В нього хороша компенсаторна здатність. Як ви бачите, навіть в такому густому посіві в нього є бокові пагони. Тут цей редукувався, якби тут цей в чудовому стані. Плюс оці. Якби в нас був рідший посів, вони б розвинулися і компенсували свою густоту.
Ну, тут по кореню
По кореню нестачі бору в нас не виявлено. Розвиток йде просто чудово на даний момент.
супер. Виглядає отлично. А, і потрібно зауважити, що вибрали просто першу рослинку без, без якихось варіантів.
Так, вони всі однакові на цьому полі.
А, Віталію, хочу ще уточнити, як ви працюєте по захисту. А, давайте так, об'єднаємо це питання боротьба з бур'янами і які хвороби доймають в цьому регіоні. Чи є такі, чи в принципі він не хворіє тут.
Добре, ну, е, боротьба з бур'янами в нас насправді все дуже просто. Ґрунтовий гербіцид е, на основі кломазону, плюс е, гліфосат для знищення проростків.
Угу.
Далі працюємо грамініцидом. По технології strip-till грамініциду треба планувати дещо більше, ніж по класичній технології, тому що є моменти, можуть е, попроскакувати падалиця пшениці, злакові бур'яни, але з цим в ріпаку боротися дуже просто.
Плюс фунгіцидні захисти, вони ж і рострегулятори з осені по потребі. Ну, з осені ми е, стабільно регулюємо, але вже в залежності від потреби скільки разів.
Угу.
Ми будемо його регулювати, як переростає ріпак, як наростає. Весною проводимо з самого початку при виході з зими, при настанні плюсових температур від боротьбу від прихованого хоботника інсектицидом. Далі в нас стандартна процедура рострегуляції фунгіцид плюс е, е, інсектицид. Тоді вже починається квіткоїд, ще прихованохоботник, ми забираємо це, це питання. Далі працюємо в цвітіння фунгіцидом е, і інсектицидом. І далі при потребі е, працюємо вже після цвітіння по стручку інсектицид і фунгіцид для того, ж, е, якщо в нас є розвиток борошнистої роси.
Угу.
В принципі, з склеротиніозом, з альтернаріозом ми боремося ще на початку цвітіння.
Угу. А якщо вже ми говоримо про стручки, розтріскування характерне цьому гібриду?
Е, взагалі, цьому гібриду не характерне, і я ще хочу сказати, правильно захищений ріпак взагалі не розтріскується. Хіба що там якісь природні катаклізми, вітер, дощ, град. Якщо ріпак захищений від хвороб стручка, від шкідників стручку, там йому, його, в принципі, немає що розтріскувати.
Угу.
І, і він нормально стоїть аж до жнив. Я кажу, це хіба якісь природні катаклізми виникають, і тоді може бути розтріскування вже
Окей, да, зрозуміло.
як факт.
А чи практикуєте ви десикацію?
Десикацію ріпаку практикуємо, але дуже в, в критичних моментах, де це дійсно необхідно.
Тобто ви стараєтесь, щоб він дозрів сам?
Стараємося, стараємося, щоб ріпак дозрів сам, віддав всі асимілянти в зерно, набрав масу тисячі, сформував врожай і тоді збираємо.
Угу.
Десикуємо в дуже рідких випадках і, ну, якби, я до десикації такий більше негативного відношення маю, ніж позитивного.
Чому?
Тому що ти вкладаєш гроші, а ріпак ще в полі.
<laughs> Ну так, да, цікаво. Ну, але якщо треба збирати, а він зелений і треба досушити.
Плюс ти, ну як треба збирати?
Ну от сроки піджимають, там, погода.
Сроки в ріпаку не піджимають хіба що погода, або забур'янення, або нерівномірність посівів. Тому що якби, після ріпак це попередник під пшеницю, з ним нема куди спішити. До, до вересня місяця після його збору є ще купа часу. Це пшениця попередник під ріпак, і щоб її сіяти, ріпак треба збирати. І плюс, я ж кажу, є такі ризики, як втрата маси тисячі, це, а це втрата врожаю. На ріпаку маса тисячі грає, напевно, одну з ключових ролей.
Угу. Угу. В принципі, якщо зробити висновок з того, що ви казали, то а, правильний догляд, правильний гібрид, ні, почнемо не так. Правильна технологія, правильний гібрид та правильний догляд, він знімає проблеми а, з фінальною частиною дозрівання та збору.
Так, е, правильно вирощений е, ріпак і правильно захищений, він е, не повинен мати якихось проблем перед збиранням і під час збирання.
Угу. А я тоді все ж таки повернуся ще раз до Лімагрейна. А, хочу почути, ну, оскільки ви казали, що досвід вирощування цього гібриду вже є, а, які, яку врожайність ви отримали на ньому?
Ну, на теренах Хмельницької області ми отримували лімагрейн стабільно в районі чотирьох плюс тонн.
Гарно. Ну, не рекордно, але гарно.
Але площі.
А, це в середньому, це мова йде не про е, врожайність.
Не пікове поле, а в середньому ми отримували чотири-чотири плюс завжди.
А, то це круто. То це круто.
Це круто. <laughs> Так.
Це тоді трошечки по-іншому потрібно позиціонувати. Це, це прям гарно виглядає. От, а в структурі посівів а, скільки площ він займає? Ну, якщо там розділити, у вас же ж є, мабуть, якісь інші гібриди?
У нас є е, гібриди інших виробників, і в кожного виробника не по одному гібриду. То в структурі посівів лімагрейн займає десь в районі двадцять-двадцять п'ять відсотків.
Угу.
Ну, але ми і не так багато маємо виробників, щоб більші відсотки.
Угу. Ну, гарно. Ну, буду тоді бажати, нехай, е... ну, звісно, на Кіровоградщині це важко, але нехай і тут чотири тони родить, і, і, буде всім, і буде всім добре. Е, отже, друзі, якщо у вас є запитання, коментарі, будь ласка, пишіть, залишайтесь з нами. На все добре. Віталію, вам ще раз дякую, було дуже приємно поспілкуватися.
Дякую. Дякую. До нових зустрічей.
На все добре.